Привіт, Божих благословінь! Хочу поділитись неймовірним откровенням, яке я отримую тут, на YouTube каналах Салтаненко. Тому обов'язково приєднуйтесь, переглядайте. Хлібчики щоденно виходять по декілька на день. Наповнюйтесь цим словом, яке зцілює, змінює і приносить в життя лише благословення та допомагає нам пізнати Господа. Поділюсь неймовірною історією про народ, про місто Ніневію. І цей народ, він був неймовірно жорстокий. Царі, коли перемагали когось, просто шкіри здирали з людей, вбивали, нищили, вони не пощадили просто нікого. Тих, кого вони перемагали, вони там підвішували, як експонати в них були, як цілі музеї, і вони там ходили, на це все дивилися. Вони були настільки жорстокі, настільки вже, от прям настільки жахливий був народ, що Господь, дивлячись на це все, він просто був готовий знищити той народ, те місто, бо породжувало цілковиту злость, агресію, ненависть і вбивство. І Бог послав туди пророка. Туди не хотів навіть іти пророк. Але пішов, бо на те була воля Божа. Попроповідувати. Перед знищенням треба було попроповідувати, тому що кожний, покаявшись, може змінитись та спастися. І коли все ж таки пророк дійшов до того міста, попроповідував тим людям і показав, що все, край, або каєтеся, або смерть. І ось ті от язичники, да, от язичницький народ, який не мав ні слова, нічого, який був мега жорсткий, він прийняв пророка Божого. Вони покаялися, вони так каялись, так постилися, так просили прощення від найменшого до найстаршого. Навіть тварини нічого не їли, навіть їх не годували. Вони каялися, вони так валали просто, вони так просили прощення, сокрушалися, що їхнє покаяння дійшло до неба, і Бог залишив цей народ. І сьогодні є віруючі, які мають слово, мають людей Божих, пророків Божих, яким все послано, які знають, що таке покаяння, але пренебрігають. І от слово каже, що язичники будуть судити віруючих. І як може таке статись? Ті віруючі, які мають все, пренебрігають, служать по-своєму, то от на суді отакі язичники, які не мали нічого, але з однієї проповіді каялись, приймали пророків Божих і йшли кудись далеко, щоб слухати мудрість Слова Божого, будуть судити тих, хто мав все, але нічого не робив або перекручував, як біси, бо біси теж знають слово, але перекручують його.